Чому ухилянтів вважають ждунами? У змі та медіа часто показують барбершоп військових, які за гроші транслюють думку, що треба знайти всіх ухилянтів та примусово їх мобілізувати. І я вважаю, що тут річ навіть не в грошах, які їм платять за ці слова. У З С У є деякі військові, які підтримують драконські методи Т Ц К. Після двадцять четвертого лютого багато українців добровільно прийшли до Т Ц К, не знаючи, що в нашій армії до людей ставляться як до кріпаків. Потім вони побачили, як жахливо до них ставляться командири, змирилися з цим, і згодом спрацював ефект дідовщини. Тепер ці військові хочуть, щоб все пекло, що відчули вони, теж відчули на собі звичайні люди. А те, що чоловіки вже відмовляються йти до Т Ц К, лише показує, що багатьом людям справді начхати, який прапор завтра буде над Україною. Вони, звичайно, можуть на камеру що завгодно казати, але вони більше не підуть у Т Ц К, щоб воювати проти Росії. Та й більшість працездатних чоловіків мають достатньо болячок, з якими в жодну нормальну армію світу не візьмуть, окрім України. Ось чому ухилянтів і почали називати ждунами. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.